100 грамів сухої сочевиці заливаю холодною водою. Води ляю стільки, щоб покрило приблизно на палець або два сочевицю. Залишаю залиту сочевицю на 1 годину приблизно. Ось такий вигляд має соя через годину. Вона гарно набухла, збільшилась в об'ємі. Тепер її потрібно процідити. Проціжую і промиваю під проточною водою. До проціженої сої я додаю 50 мл води і взбиваю її погружним блендером до однорідності. Ось такий вигляд має повністю змелена соя. Тепер я додаю ще 50 мл води і столову ложку олії будь-якої, краще, звичайно, оливкової. Це все знов гарно збиваю блендером. Далі беру 40 грам льону і змелюю його в муку в будь-якому подрібнювачі. Мелюю льон до стану муки. Додаю до сочевиці мелений льон. Ось він так гарно подрібнився у мене. А також додаю пів чайної ложки солі, чайну ложку розпушувача, чайну ложку меленого коріандру. Також я ще дуже люблю додати чайну ложку тміну. Можна не додавати, взагалі спеції, коріандр і тмін – це на ваш смак. І це все ретельно вимішую. Після того, як я ретельно вимішала масу, я ще додаю десертну ложку зернят соняшника і додаю також десертну ложку льону немеленого. Це теж на ваш смак, за вашим бажанням. І все ретельно знову вимішую. Вимішану суміш я залишаю хвилин на 15, щоб вона постояла і набух гарно льон.
Ось так виглядає наша маса через 20 хвилин. Формую з неї 3 невеличких булочки. Тісто на дечко я викладала з допомогою ложки, тому що воно не настільки густе, щоб руками можна було сформувати з нього хлібці. Ось так тепер лопаточкою я його розрівнюю і відправляю в духовку, розігріту до 180 градусів на 25-30 хвилин. Це вже ви будете дивитися по своїй духовці час випічки. Через 20 хвилин мій хлібчик з сочевиці вже готовий. Ось такий він має вигляд. І ось такий він вигляд має всередині. Бачите, ще гарячий, парує. Трішечки потрібно зачекати, щоб можна було його їсти. Це дуже смачно, усім раджу спробувати саме такий хлібець.